Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Скорпіон. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, в якій атмосфері пройде. І так, Скорпіон. В цілому атмосферу місяця спочатку дивимось. Рицар жезлів, чудова карта, говорить, що місяць буде активний, доволі активний, ви будете багато рухатись, можливо, у вас буде багато поїздок, да, тому такий місяць активний. Так, по цій ще карті, да, у вас, можливо, буде багато планів, амбіцій, і тому ви будете йти до своєї цілі, не прислухаючись ні до кого. Да, тому ось так. Ну, якби в цілому карта говорить, да, про активний період, активний місяць. Ну, давайте далі ж подивимося, якими ж подіями відзначиться. Так, а ось тут четвірка мечів. Говорить уже про те, що, можливо, якась сильна втома, тому будьте обережні, да, якби карта говорить перша про те, що будете занадто активні, багато рухатись, місяць доволі активний, щоб це потім не призвело до якихось проблем зі здоров'ям. І, да, якби по цій ще карті йде якби така сильна втома, да, вигорання, щоб потім ви не, да, якби, не валилися з ніг. Тому що якщо потрібно вам відпочити, якщо ви відчуваєте, що у вас є втома, що вже сил немає, тому візьміть якийсь для себе період для відпочинку, для відновлення сил, тому що може потім це відігратись негативно на здоров'я. Так, ну, звичайно, по першій карті, да, у вас, можливо, буде якесь таке сильне бажання себе проявити, себе, можливо, в плані роботи теж показати з кращої сторони, на що ви здатні, да, а якби, але далі карта говорить про те, що ні, потрібно більше собі часу приділяти відпочинку. Так, давайте далі дивимось. Так, колесо фортуни. Знову говорить про те, що знову місяць, да, буде активний, багато руху, можливо, ви плануєте якусь поїздку. Тому ось так. Далі. Так, король жезлів. Да, <laughs> знову карта говорить про активність. Да, у вас будуть на цей період якісь свої плани, цілі. Знову ви будете їх як втілювати, незважаючи ні на що і ні на кого, не прислухаючись ні до чиєїсь думки. У вас на все є, да, якби свій погляд на життя, на все є своя думка, тому якось ви будете діяти більше так, да, якби вам це хотілося і як краще для вас. Тому ось так. Якщо ви жінка, то, можливо, це якийсь чоловік в вашому житті вогняної стихії, це овен, лев, стрілець. Можливо, він буде активно себе проявляти у вашому житті, якісь активні такі дії, <laughs> активну увагу. Тому зверніть на це. Да, якби. Давайте далі дивитись. Так, двійка жезлів говорить про якісь планування, про роздуми. Ну, і це такий, якби, пасивна карта. Вона говорить про те, що буде якась ситуація, в якій потрібно буде прийняти якесь рішення, і ви будете в роздумах, да, як же вам далі діяти, як правильно, яке рішення правильне прийняти. Тому ось так. Давайте далі. Так, карта світу. Так, ну для когось це, можливо, і поїздка за кордон, для когось, можливо, це якісь справи, пов'язані за кордоном, можливо, якісь оформлення документів, можливо, ви тільки плануєте, бо це карта планування, двійка жезлів, тільки плануєте про поїздку за кордон, будете, да, якби складати якісь плани на майбутнє. Можливо, хтось і на відпочинок. Ну, а для когось ця карта говорить про завершення якоїсь ситуації. Можливо, ви будете в роздумах над якоюсь ситуацією, щоб, да, як правильно вам діяти, щоб завершити. Можливо, для когось якийсь проект на роботі, можливо, у когось якісь сімейні справи, які потрібно завершити. Але ви будете в роздумах над цим, да, як вам ж правильно це все зробити і завершити. Так, давайте далі. Ну і далі знову карта чудова, говорить про успіх, да, про успішне завершення тих планів, справ, які ви планували, до чого ви йшли. Да, якби все завершується успіхом. Такий підсумок місяця. Тому, які б там сумніви у вас не були, щоб ви, да, можливо, якісь такі паузи, не все так швидко, можливо, вирішиться, як ви бажаєте, але все одно успіх буде на вашій стороні. І знову карта говорить про поїздку, тому якщо хтось планує за кордон поїздку, то для вас ця поїздка буде успішною, і все ви успішно, можливо, тут оформлення якоїсь візи, документів, все ви успішно зробите, і все буде чудово. Так, ну і давайте карту пораду для вас подивимось, як вам діяти для того, щоб досягти найкращого результату в цей період, і щоб все здійснилося якнайкраще, що ви плануєте.
Так, десятка жезлів. Ну, карта не дуже позитивна, але вона говорить, да, що занадто багато ви берете на себе, ну, обов'язків, да, що ви на себе звалили забагато роботи. То, можливо, не потрібно настільки все, да, якби звалювати на свою спину, бо знову карти попереджають вас про можливе загострення в плані здоров'я, тому що і четвірка мечів говорить, і десятка жезлів, що можливі якісь проблеми зі здоров'ям, якщо ви будете занадто активні, занадто брати на себе багато відповідальності, роботи. Тому, якщо є така можливість, да, краще не брати на себе стільки відповідальності і якось це все, якийсь знаходити баланс. Але це ж теж карта говорить про завершення, да, бо десятка жезлів говорить, да, що ви вже якби на фінішній такій прямі. То все одно, да, якби вам потрібно завершити якусь справу, вже все зібрати в одне ціле і завершити якусь важливу справу. Тому ось так. Ось такий місяць для вас. Дякую, що були зі мною. Дякую вам величезно за вашу підтримку. Бажаю, щоб цей місяць був для вас вдалим та продуктивним. До побачення!